Мобільний блокпост, перевірка військово-облікових даних. Я у вас перевіряю ваші військово-облікові дані згідно статті тридцять другої.
Сьогодні ви дізнаєтесь, що необхідно робити та знати, якщо вас зупиняє співробітник поліції і зазначає мобільний блокпост, перевірка військово-облікових документів.
Відповідно, причина зупинки незаконна, і я вважаю, що я маю право поїхати.
Запам'ятайте, згідно статті тридцять п'ятої Закону України про національну поліцію на сьогоднішній день немає такої підстави, як мобільний блокпост. Що таке мобільний блокпост? Визначення немає. Визначення є у нас в постановах Кабінету міністрів, де зазначено, що таке блокпост. На блокпостах у нас несуть службу уповноважені особи, призначені наказом коменданта. І співробітнику поліції потрібно мати відповідний наказ для того, щоб в своїй діяльності посилатись на відповідні постанови, зупиняти авто і перевіряти документи.
Відповідно, причина зупинки незаконна, і я вважаю, що я маю право поїхати.
У вас все гаразд з військово-обліковими документами?
У мене все гаразд. Причина зупинки незаконна. Дякую, до побачення.
Якщо б водій вчиняв незаконні дії, якщо б він не діяв по закону, його б ніхто не відпустив. Він все чітко розклав і поїхав далі. Друзі, якщо даний відеоматеріал для вас був корисний, підтримайте канал підпискою, натисніть лайк, а свою думку лишайте в коментарях.